З нами на прямому телефонному зв'язку політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Як ви бачите, яке значення цього візиту Блінкена, чергового, да, тому що під час повномасштабної війни він вже тричі в Україні був, особливо значення цього візиту на фоні наступу росіян на прикордонні Харківщини?
Ну, ми повинні розуміти, що допомога, в принципі, ухвалена була Конгресом, так, і допомога від інших країн. Це зараз головне, щоб вчасно зброя надійшла для того, щоб відбити наступ. А чи взаємопов'язані ці речі? Ну, не думаю, що це взаємопов'язані речі. Скоріше за все, там порядок денний значно ширший, і коло питань значно ширше, ніж, ну, просто так, от, ну, з їхньої точки зору, як там, ну, локальна подія, там, да, тому що ж, ну, Блінкен не міг там передбачити, що там будуть там наступи і атаки.
Угу.
Тому я не думаю, що це взаємопов'язано.
Про підтримку України і про допомогу ми пам'ятаємо, як всі українці спостерігали за голосуванням, чекали цього голосування. Це було ще з осені минулого року. І знаєте, дуже багато експертних думок прочитав, як журналістів, так і політологів, і там різних представників різних політичних груп, як Сполучені Штати, і Україна, і Європа. Дуже багато було думок. Від того, що це просто Україна і підтримка України стала заручником внутрішньополітичних розборок на фоні президентських виборів між демократами і республіканцями, навіть до того, що насправді у американського істеблішменту досі немає ось цього знаменника спільного, да, про те, що Україна має перемогти. І знаєте, ну, причини можна називати, якщо ти не хочеш там щось віддавати, ти це просто не робиш. На вашу думку, яка була дійсно причина ось цієї шестимісячної затримки і що зрештою там сталося?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки завжди грали в єдність Росії і в її стабільність. Це народилося не вчора, не позавчора. Це так системна політика більше 100 років триває, ще з 17-го року, коли вони фактично підтримували тоді більшовиків, потім годували більшовиків в голод в 20-ті роки, потім озброювали Сталіна, потім, пам'ятаєте історію, коли Буш приїжджав в Україну, просив не піддаватися угару націоналізму і не виходити з Росії, тоді з СРСР, зі складу СРСР, годували знову Росію і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що там саме така політика, тому що вони, і росіяни, до речі, активно цим користуються, шантажують Сполучені Штати Америки, що в разі перемоги України буде розпад Росії, вони отримують значно більше проблем. Це от головне. Друге, ми повинні розуміти, що принцип американської політики, який сформулював Бернс в своїй книзі, це нинішній голова ЦРУ, він з Держдепу теж прийшов, м'яка сила, він там чітко говорить, що завдання американської політики не вирішення проблем, а контроль за проблемою.
Угу.
І, відповідно, у них така і позиція зберігається, що вони досі побоюються і розпаду Росії, і не знаю, що з цим робити, в тому числі, але загальна така канва, що давайте не будемо ескалювати. І це не, я не вважаю, що це було такі міжпартійні розборки. Це була політика як демократів, так і частини республіканців стосовно допомоги Україні. Але Україна вже виставила козир і зсунула це питання, коли почалися удари по НПЗ по території Російської Федерації. Ви всі бачили, які там крики, зойки одразу ж почалися, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, що не треба бити по НПЗ. Нам почали розповідати казки, що це є цивільна інфраструктура і так далі. Тобто тут Україна показала, що натиснула на якийсь нерв і одразу ж, знаєте, що швидко вирішилось питання з допомогою. До речі, зверніть увагу, коли вирішилось питання допомоги, кудись зникла основна проблема, яку вони обговорювали – мексиканський кордон.
Угу.
Так? <laughs> Тому це показує, що слід розуміти, що у України з'явився важіль тиску, в тому числі на американський політику, частину якого досі розглядає Росію в якості військового союзника війни проти Китаю. І показала, що означає, коли для всього народу України, що означає власне ВПК і власна зброя. Це коли ти не залежиш від різних політичних перетурбацій, інтриг в різних країнах, а виробляєш зброю для захисту власної території.
Угу.
Ну, далі пішли знищувати нафтогазову інфраструктуру, і дуже правильно, вони сьогодні, читаю, вже прилетів дрон, вже в рухому ціль цистерну підірвали в Волгоградській області. Для цього дрони, гурівські дрони долетіли там до одних НПЗ, СБУшні дрони системно знищують, наприклад, НПЗ в В Краснодарському краї, а в Фінській там НПЗ є такий, який виробляє авіаційний газ. І таким чином Україна вже намацала таку больову точку, яка дозволяє теж диктувати свої умови і показувати, що Україна здаватися не збирається і буде переносити війну на територію Російської Федерації. Це важель тиску в тому числі. А не всі, хто досі думає, що можна грати інтересами України без її участі і намагаючись зберегти Росію, як воно є. Україна таким чином показує, що знищення нафтогазової інфраструктури Росії є цілком реальною, і залізничної інфраструктури, тому що почали знищувати вже, знаєте, тягові підстанції на залізниці, це хаос на залізниці в тому числі. І це стратегія перемоги. Нам потрібно створити передумову, коли в Росії буде хаос. І це буде змушувати підтримувати Україну. Тому що таким чином, ну і окремо ще питання, Україна зараз фактично гарантує, що дві американські корпорації, які качають нафту з Казахстану через Новоросійськ, ну, вони гарантовано їхні нафтопроводи будуть збережені поки що, так. Якщо не буде допомоги, то Україна не гарантує збереження їхньої допомоги. Тоді це вже буде питання розмови цих нафтових корпорацій з американським політикумом, а не ми будемо, знаєте, там розбиратися в їхніх розборках. У нас немає вибору, у них є вибір.